Мама, вже все нормально, не плач, будь ласка. Я вже в Україні. Я вже вдома.
Народний артист України Тарас Петриненко не стримує сліз і реагує, як українські військовополонені повертаються додому і співають його пісню.
Україно, пісня батьківських доріг, щире серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Про складну історію полону поліцейської Мар'яни Челюк з Маріуполя почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мама, привет. Мама, я на Украине уже.
Вчора, тридцять першого травня, Україна повернула з російського полону ще сімдесят п'ять людей. Це військові З С У та Нацгвардії, прикордонники та четверо цивільних. Серед звільнених дев'ятнадцять людей, які потрапили в полон з острова Зміїний, десять оборонців Маріуполя і Азовсталі, чотирнадцять військовослужбовців з Чорнобильської АЕС, а також українські військові, що потрапили в полон на різних напрямках.
Що ви хочете сказати?
Що ми раді, що ми повернулись додому. І слава Україні!
Да, да, Настюша, це я. Сейчас, сейчас, зайка, выдохну. Привет, все, все хорошо, я дома. Я дома, я в Украине.
Також серед звільнених є жінки. Одна з них – слідча з Маріуполя Мар'яна Чечелюк. Її утримували в полоні понад два роки. Також два роки в полоні була сержантка Національної гвардії України Наталія Мануїлова. Син жінки Дмитро зустрівся з мамою вперше за два роки, яка повернулася додому з полону.
Все, успокойся, ты уже дома. Все. Этот сон закончился, все. Какие вы все стали. Спасибо вам большое.
Уповноважений Верховної Ради Дмитро Лубінець зазначив, раніше хлопчика повернув додому Офіс омбудсмана з тимчасово окупованої території України, а його маму військовополонену хотіли незаконно засудити у Р Ф. Жінка сказала, її полонили у квітні дві тисячі двадцять другого року у Маріуполі.
Пришли, захватили, вот так вот забрали из дому. Одели мешок на голову, наручники, все, что можно, завязали, связали и кинули.
За її словами, свої дії росіяни мотивували це тим, що вона українка з батальйону «Азов», а «Азов» – це, за їхніми словами, найгірші люди, які можуть бути.
Алло, мама, привіт.
Мамочка, я вдома.
Привет, солнышко, мой любимый, мой родненький. Наконец-то мы дождались этого дня, мое солнышко.
Я дома. Я вдома, мама.
Доля двадцятичотирирічної маріупольчанки, яка була незаконно затримана окупантами, бентежила громадянське суспільство нашої держави. Два роки вона була позбавлена волі. Тепер Мар'яна вдома. Вона має змогу почути голос рідних, а невдовзі зустрітися з ними. На відео Мар'яна розчулилася, коли почула голос мами.
Алло, мама, привіт. Мамочка, я вдома.
Солнышко, мой любимый, мой родненький. Наконец-то мы дождались этого дня, мое солнышко.
Я дома. Я вдома, мама.
Котеночек, за два года мы тебя услышали.
Тож, як Мар'яна попала у полон? До широкомасштабного вторгнення Росії в Україну Мар'яна Чечелюк жила у Маріуполі і працювала слідчою. Родина не встигла виїхати, адже російська армія почала одразу обстрілювати місто з артилерії і бомбардувати з повітря, заблокувавши його. першого травня дві тисячі двадцять другого року розпочалася перша евакуація цивільних із Азовсталі, під час якої вийшла і Мар'яна з сестрою Аліною. За словами батька Мар'яни Віталія Чечелюка, представники ООН та Червоного Хреста пообіцяли вивести дівчат на територію підконтрольну владі України, а саме до Запоріжжя. Але вивезли до окупованого російською армією село Безіменне на фільтрацію до російських військових. Окупанти молодшу п'ятнадцятирічну дівчинку залишили у Безіменному, а старшу Мар'яну відправили до СІЗО до Донецька. На щастя, батькам вдалося забрати молодшу дочку і виїхати з Маріуполя. Мар'яна ж потрапила в полон.
Дякую, дякую, мама, що чекала на мене, що не, що не покинула мене.
Моя пташечка, как можно тебя покинуть, моя бабусенька?
За ці два роки я вже...
Мой любимый, природненький. Вон Илочка тоже тут плачет, Тафуся, он трясется.
Мар'яну незаконно утримали спочатку в місті Оленівка на Донеччині, а згодом етапували до російського Таганрога. За два роки перебування в кремлівських катівнях молода жінка пережила справжній жах. Поневіряння за ґратами підірвали здоров'я Мар'яни. У серпні дві тисячі двадцять третього року її в напівживому стані привезли з в'язниці Таганрога до окупованого Маріуполя. Матері вдалося дізнатися, що у дівчини через знущання російських тюремників розвинулися серйозні респіраторні проблеми, почали випадати волосся та з'явились проблеми з жіночим здоров'ям. За словами матері, Мар'яна двічі відмовлялася на пропозиції російських спецслужб про співпрацю та не зважала на солодкі обіцянки щодо фінансового забезпечення та погрози на її адресу.
Я хочу до тебе, мамо, розказати, як було мені там, як по очам твоїм сумувала, як бажала покінчити з життям, як терпіла всю біль та муку, як тремтіла від страху.
як від кожного крику та стуку забувала навіть ім'я, як просила його допомогу, а він давав мені сили щодня, як постійно збиралась в дорогу, але завжди була не я. Нема в мене слів, щоб передати страждання, немає і віри, що скінчиться все, нема в мене сили терпіти знущання, немає надії, що Україна спасе. Може, повернусь до тебе, мамо? Ні, я повернусь до тебе, чуєш? Я прийду на світанок, рано, в серці своєму ти мене відчуєш. Закричу, що я вільна, назавжди, що сумувала за татком та домом. Мамо, я пам'ятатиму завжди, що цей жах зветься руським полоном.
Під час повернення додому з російського полону також і український військовослужбовець Костянтин Миргородський заспівав патріотичну пісню, яку підхопили його побратими.
Україно, пісня батьківських доріг, щире серце твого сина я кладу тобі до ніг.
За словами дружини, Костянтин два роки провів у ворожому полоні. Пісню Тараса Петриненка «Україну», яку він так щемливо заспівав, у радянські часи називали неофіційним національним гімном.
Як там папа? О, привіт, папа. Там о, на, в аеропорт на цьому, на літаку, і потім нас посадили в автозаки. А, я не знаю, скільки там їх було. І потім просто зайшли і назвали деякі прізвища, а, і сказали їм, ви залишаєтесь. А решта на вихід. Ну, ми вийшли.
З рідним зателефонувати, мамі в першу чергу. І все. А так навіть навіть не думав. Ну, хотів ох, подихати свіжим повітрям, подивитися на небо, подивитися на зелень, як все гарно в Україні, як все розцвітає.
Не віриться, що ми вдома, що нарешті нас е, обміняли. Це не передати словами.
Острів Зміїний.
Щире серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Співак та композитор Тарас Петриненко уже відреагував та написав: «З поверненням додому, дорогенькі».
Вітаємо в Україні! Слава Україні! Героям слава! Ви вдома! Мар'яночка, вдома!
Дівчата, слава Україні! Ви молодці, справжні молодці, герої! Розумашка. Вся Україна чекає, папа, мама.
Дякую.
Можна подякувати волонтерам, подякувати всім, хто приклав до цього руки, подякувати всім, хто допомагав.
А от Служба безпеки України зібрала докази воєнних злочинів російського генерал-майора Роберта Баранова, який очолює головний обчислювальний центр Генштабу Збройних сил Р Ф. Про це повідомили в С Б У. За даними слідства, підрозділ Баранова забезпечує точність ударів російських крилатих та балістичних ракет по території України. Підлеглі Баранова визначають координати цілей та програмують траєкторії ракет, щоб обійти українську П П О.
И это еще раз показывает, что никто из военных преступников не уйдет от ответственности. И эта работа не только Украины, это работа... Безусловно, украинские спецслужбы также работают в этом направлении, и мы сегодня не, не про все результаты можем говорить.
Насамперед мова йде про наведення крилатих ракет «Калібр Ікс сто один п'ятсот п'ятдесят п'ять» та балістичних ракет «Іскандер». За матеріалами справи ворог чітко розуміє, програмує значну частину російської зброї для вогневого ураження мирної цивільної інфраструктури України. У Службі безпеки пояснили, підрозділ Баранова отримує попередні координати від вищого командування, а потім співставляє їх з реальними локаціями на картах. Отже, російська армія свідомо завдає ударів по цивільних об'єктах. Такі удари є воєнними злочинами, внаслідок яких з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну загинуло понад пів тисячі дітей.
Я думаю, что многие из них уже прекрасно догадываются о финале, финале русского мира и режима Путина.
У Службі безпеки України також встановили особи тридцятьох підлеглих генерала Баранова, які безпосередньо причетні до скоєння воєнних злочинів проти України, пише Т С Н. Усі докази, зібрані С Б У, будуть використані для притягнення до відповідальності російських воєнних злочинців у Міжнародному кримінальному суді. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!